Будемо починати. Доброго дня всім! Мене звати Юля. І сьогодні в рамках нашого клубу, нашої тусівки «Lovtsi_sliv», ой, снів, добрий вечір. <laughs> Слів. «Lovtsi_sliv» – це я і мої друзі вночі. Хочу з вами поділитися своєю історією любові до Рея Бредбері. Ну і, звичайно, в рамках того, що ми з вами тут вдосконалюємо свої навики письма, розповісти про його секрети. Секрети письма. Хоча вони насправді і не секрети, але це дуже цікаво. І для мене знакова ця подія хоча б тому, що познайомилася я дуже близько з Реєм Бредбері, з його творчістю, в дуже смішний для себе час. Мені було 18, це було давно. <laughs> Я працювала продавцем-консультантом у книгарні «Є», і в нас під землею, так як цей будиночок старожитній, згоріла фаза електрична. Відповідно, 3 дні у нас не було світла, не працювало нічого, ні пожежна сигналізація, ні власне охоронці не могли до нас прийти. І, відповідно, продавці-консультанти були універсальними персонажами в цій історії. Ми там ночували, ми там сиділи, іноді продавали книги, але хто хоче в темряві брати книги? Отож, я сиділа з оранжевою свічкою біля вікна в пізній вечір. Я не знаю, це було ще не дуже холодно, але вже сутеніло. І просто з цією помаранчевою свічкою дивилася на людей, які проходили повз. Власне, справа в тому, що якось мені в очі впала помаранчева обкладинка зібрання оповідань в декількох томах, я не пам'ятаю, здається, в двох, якщо я не помиляюся. І вона називалася «Все літо, наче один день». Рея Бредбері. Вона була яскраво помаранчева від видавництва «Богдан», я думаю, що вони і зараз виходять. І я вирішила, що, ну, мабуть, це дуже довго, тому що такий товстунець була ця книга. Напевно, на тиждень мені вистачить, поки електрику порихтують. Мені її вистачило на 4 години. <laughs> Не знаю, з чогось я дуже сильно прониклася творчістю Рея Бредбері, вона мені дуже сподобалася. Я і до цього читала, ну, як і всі в 8 класі ми читали «Усмішку», далі там ще були якісь оповідання, але так, щоб його романи, ну, власне, «Кульбабкове вино», але так, щоб дуже глибоко якось до цього ставитися, дуже трепетно зі сторони читача, в мене такого не було. І в той же період, надихнувшись вже двома томами, спала мені думка на те, що я хочу розповісти про Рея Бредбері. І тому сьогодні ми з вами поговоримо, я сподіваюся, ти мене, друже, не зрадиш, про Рея Бредбері та його музу.
Отож, варто сказати, що це людина, яку можна назвати вдалою або невдахою з доброю вдачею. Чому? Він завжди був щасливим. Ну, це була людина абсолютно добра, і ця доброта, вона перетікала з тексту в текст до останніх років його життя. Це людина, яка була багатодітним батьком 4 прекрасних доньок і 22 котів. Це людина, яка ніколи не навчалася в університетах, тому що народився він у 1920 році і 30-ті роки припали на Велику депресію 40-ві, передвоєнну і післявоєнну. Людина з дуже поганим зором, настільки поганим, що його не призвали до армії під час Другої світової війни. Людина, яка, не навчаючись в університетах, все життя говорила, що його найкращий університет – це бібліотека, і це був фактично фанат бібліотечний, тому що після 14 років, коли він поставив собі ціль, що він хоче бути письменником, і іншого шляху в нього немає, він був фанатом коміксів, і його матір разом з батьком обожнювала Голлівуд. І тому, коли він з Вокігену, де він народився, переїхав в передмістя Лос-Анджелесу, ну, це була фантастика, він там на роликах зі старшим братом ганяв між рядів, де знімалося кіно, падав на акторів, актори його підіймали і годували морозивом з братом. А його мама з батьком назвали його Рей Дуглас Бредбері на честь одного з відомих культових голлівудських акторів того часу. Власне, десь приблизно у, якщо не помиляюся, 34-му році він закінчує школу. Його сім'я настільки бідна, що йде він на випускний у піджаку свого дядька, якого розстріляли, і для того, щоб цей піджак одягнути, його мама залатала дюрки на спині цього піджака. Звичайно, грошей на вищий навчальний заклад не було від слова зовсім. І він такий: окей, я буду писати, я люблю комікси, я все люблю і взагалі я крутий. І він почав ходити в бібліотеку 24/7. Він зранку приходив у бібліотеку, він проходив з полиці до полиці, перечитуючи кожну книгу, яка йому зустрічалася. Він повертався пізно ввечері, коли його виганяли з бібліотеки. І так було щодня. У 1949 році поруч із бібліотекою він зустрічає дівчину Маргарет, яка в майбутньому стане його дружиною. Плюс, це біля бібліотеки, ще один плюс, вона продавець, консультант у книжковій крамниці поруч з бібліотекою.
Але він не працює ніде. Час від часу в нього з'являються роботи, де він там щось робить, але це все, надарма. Його важливий індикат в житті – створити щось хороше, тому що він впевнений, що він може це зробити. Дружина його підтримувала, батьки дружини його не підтримували, але підтримували дружину, відповідно, почалося. У 1950 році в нього вже був виданий його перша збірка оповідок, яка, вона була видана, але вона не отримала того успіху, який би він хотів. Вона була якоюсь такою дещо загубленою серед фантастів того часу сучасних, тому що це був бум, коли люди створювали якісь фантастичні світи. І, відповідно, він дуже довго стукав у різні двері і знайшов видавця на іншій частині континенту, з видавця, у якого також прізвище Бредбері, який сказав, ну окей, приїжджай зі своїми архівами, з напрацьованим. І варто зазначити, що у 40-му році, тобто від десь приблизно 20 років до 30, у Рея Бредбері було написано вже за щоденну працю 3 мільйони слів, це 10 тисяч сторінок. Ну, власне, ось так треба, напевно, працювати. І він приїхав зі своїми збіркою оповідань, марсіанськими хроніками, на що видавець йому сказав, що типу все круто, але оповідання, новели абсолютно зараз нікому не потрібні. Зроби з цього роман, тому що в тебе начебто цей цикл оповідань крутий. Єдиний нюанс, тобі треба це зробити за ніч. <laughs> І Рей Бредбері погодився, зранку роман був готовий. Просто єдине, що може бути, в принципі, з тобою в той час, це твоя рука, ручка і листочок. А якщо ти переїжджаєш у інше місто, це ж треба десь знайти друкарську машину вночі, зробити це все. Я не знаю, як це відбувалося, це магія написання марсіанських хронік, але він підписав свій перший контракт. І також буквально в цей час він підписав контракт на ілюстровану людину, людина в картинках, роман також, який з оповідань зроблений. І приїхав додому з двома чеками на суму кожен по $1500, і це дозволило його родині 3 роки жити у спокої. Ну, тобто його дружина займалася своєю улюбленою роботою, народжувала час від часу дітей, тому що їй це дуже сильно подобалось. Це не те, щоб <laughs> це була якась там вибага часу, це було круто. В них було дуже четверо.
Скільки, нагадай, доньок?
І в 50-ті роки виходять найкультовіші романи Рея Бредбері, і народжується четверо дітей. Найплідніший період життя Рея Бредбері і його дружини Мегі. Вони переїжджають у новий великий будинок, де починають заводити котів. І до 91-го року життя у Рея Бредбері було навіть більше, ніж 22 коти, але 22 коти – оце просто 4 дитини і 22 коти. Мені подобається, майже 36,6 дітиськ, котиськ.
Дуже важливо, що цей автор ввів у своє, ну, в принципі, у літературу таке поняття, як fix-up novel. Фактично, це така штука, коли ти пишеш багато-багато оповідань, але потім їх поєднуєш у єдину цілісну картину, з якої поступово-поступово формується, інкрустується такий красивий роман. Роки його активності, власне, народження у Окігані, перший раз отримав контракт класний на свій роман, який став культовим в 1953-му. В 1953-му у Рея Бредбері виходить найкультовіший роман, який знають усі, це 451 градус за Фаренгейтом. Насправді це оповідання вийшло цей роман вийшов з оповідання «Пожежник». І в нього була дуже смішна історія, тому що в нього вже тоді було дві доньки, яким було 3-4 роки. І в квартирі, точніше в будинку вже не було місця, де треба працювати. Він зробив собі малесеньке місце в гаражі для того, щоб мати свій письменницький кабінет. Але не судилося так, тому що його діти завжди знаходили, і коти знаходили, і між музою і батьківством він ніколи не обрав. Він все закривав і йшов бавитися з дітьми, йшов займатися своїм батьківським таким, не знаю, ну не хочеться сказати, що це якийсь там типу долг, але тим не менш це не заборгованість, йому це подобалось також. Але треба було щось робити з цим, тому що він звик до систематичності, коли ти кожен день пишеш купу всього, тобі потрібно, ти почнеш втрачати сенс, в принципі, своєї буденності. І тоді в тому місці, де вони з дружиною жили, я боюся помилитися, тому не буду просто в тому місці, де вони жили, в Національній бібліотеці відкривається перший коворкінг. Фактично ще на початку, ну, у 50-х. Коворкінг для письменників і для авторів, які пишуть наукові есеї і тому подібне. Власне, для будь-кого, хто хоче туди прийти і пописати. І він коштує за годину 20 центів. 451 градус за Фаренгейтом був написаний за 49 годин, за $9 і 80 центів. Це фактично, якщо розібрати на стандарти нашого робочого тижня, було написано рівно за тиждень. По 7 годин щоденно. А в 2004 році Рей Бредбері отримав Я плутаю букви, я попереджаю. Пулітцерівську премію.
Все добре.
І в 2012 році він пішов з цього світу. Дуже важливо, він, насправді, цей автор саме, він вніс дуже багато таких сюжетних маленьких штучок, які дуже, насправді, в поп-культурі активно використовуються скрізь як референси. Це, наприклад, траса 60 або траса 66. Всі ці типу історії з НЛО або з дивними речами, які відбуваються на трасі, якої не існує. Це, ну, перше джерело, історія, купа оповідань Рея Бредбері, які пов'язані так чи інакше з цим. Дуже важливо, що також у нього є такий роман, він називається «Повсталі з праху». Там є сімейство Еліотів, де є хлопчик, якщо не помиляюся, Томмі чи Тімоті. Ну, є хлопчик, який єдиний фактично людськоподібний в цій історії. Його підкинули в дитинстві, і він постійно агриться на те, що він не такий, як вони. Але врешті в кінці цього роману він приймає рішення, що він хоче жити з людьми. Його сім'я дуже активна, дуже яскрава і абсолютно різна. У когось є ікла, у когось є крила, у когось є хвіст динозаврячий. Хтось вміє читати думки на іншому континенті, коли лягає спати. І вся ця історія нагадує нам про інший сюжет, про іншу, взагалі, іншу роботу, іншого автора, Чарльза Адамса. Адамс створив свою сімейку Адамсів за 6 років до зустрічі з Реєм Бредбері, але його персонажі мали лише суто графічне втілення, час від часу вони мали кілька реплік, але вони взагалі були безхарактерні, але з форми. В свою чергу, у Рея Бредбері не було уявлення, як мають насправді виглядати його персонажі, але вони були дуже багатоголосі. Ну, як справжня багатодітна, багатородична сім'я. Просто в когось є якісь крила. І коли вони вдвох зустрілися, і Бредбері дав Адамсу почитати свій роман, Адамс знайшов голос своїх персонажів, Рей Бредбері знайшов, як би могли виглядати якісь родичі Еліотів. І що дуже знаково, після смерті Чарльза Адамса одне з перевидань творів, зокрема оповідань і саме цього роману «Повсталі з праху», було дозволено сім'ї спадкоємцям Адамса ілюструвати творами сімейства Адамсів <laughs> цю історію. Так.
Так, отож, повертаємось до музи. У 70-х роках Рей Бредбері вже не так активно писав саме художні твори, а почав йти в есеїстику. Але будь-які його есеї, вони також більше художнього характеру, як, напевно, я не знаю, імхо, перепрошую, як у більшості, насправді, авторів, які розповідають про свої секрети письма. Тому що про це не можна писати науковою мовою, якщо ви не науковий керівник якоїсь групи по, наприклад, театрознавству. І одна з таких найпоширеніших його робіт, есеїв, це як утримати і прогодувати музу. І, власне, я не знаю, як виглядала муза у Рея Бредбері, можливо, вона була золотоокою жінкою на білосніжному Марсі, який він сам вигадав, але в мене це кіт, тому що я не можу нехтувати тим фактом, що в людини було 22 коти. Отож, готуємо або готуємо музу. Як ми це робимо? Ну, власне, у цьому есеї Рей Бредбері в першу чергу говорить про те, що як і людина, яка потребує їжі, яка потребує води, ваша муза, якою б вона не була, вона також потребує їжі для того, щоб просто існувати хоча б. І для цього її, безумовно, потрібно годувати чимось хорошим. Наприклад, читаючи щось. Наприклад, дивлячись на щось. Але, звичайно, серед величезного вибору нашому оку, нашому вуху є дуже багато не дуже хороших речей, що Рей Бредбері називає сміттям. Тобто музу треба годувати всім. Так як ми можемо їсти healthy foods, але пити живчик. Так само і муза може їсти різні твори, дивитися різні речі, але обрати для себе щось, що змусить її створювати свій власний збагненний стиль. А цей стиль приведе до створення її форми. Стосовно того, що ж читати. Ну, як письменник, людина повинна читати, тому що звідки брати словесний запас, звідки брати метафоричність і купу різних інших засобів виразності. Перше, що рекомендує Рей Бредбері, це поезія. Поезія різна, але здебільшого він натякає на американську поезію модерністів. Ну, в нас ще краща поезія і ще більше модерністів українських, тому він, власне, оперує до того, що там дуже багато різних красивих метафор і дуже швидких метафор, що ти оце прочитав два слова і все, і в тебе відкрилася ціла картинка, цілий сюжет, і ти будеш ще 5 хвилин думати, як же це красиво. Далі обов'язково читати есеї, якими би вони не були, чиїми би вони не були. Наскільки би вам бридко не було це читати часом, або наскільки би ви не погоджувалися з думкою тих авторів, їх все одно потрібно читати для того, аби розуміти конфліктність, аби розуміти час, епоху, причинно-наслідкові зв'язки певних речей, які також можуть допомогти вашій музі створити форму.
Далі. Безумовно, романи. Романи також треба читати різні. І ті, які подобаються, і ті, від яких вергли. Веселі та сумні, супермильні, романтизовані і занадто серйозні, від яких мурашки сироти табунами бігають по шкірі. А внизу до цієї музи, <laughs> яка поступово, коли я її малювала, ставала моєю, я дописала ті речі, які насправді, готуючи до цієї вже нової лекції, я відкрила в собі. Я почала робити речі, які мені не подобаються. Наприклад, читати скрам. <laughs> Тобто це фактично мистецтво, де організувати роботу і оптимізувати роботу команди в різних сферах, але починалося це все з IT-сфери, з сфери. Отож, правила письма Рея Бредбері. Перше, цей дивний шифр, це працюй, розслабляйся і не думай. Три важливих лайфхаки для того, аби активізувати себе на творчість. Навіть коли не хочеться писати, або коли ви добре пописали і вам здається, що можна зробити паузу в рік, треба розслабитися <laughs> і пробувати не думати про те, що вам необхідно завтра почати писати. І воно саме піде. Багато читати, ну про це ми вже сказали. Далі наступне правило, воно буде стосуватися сьогодні нас, і це буде наше зараз перше завдання. Пиши про те, що знаєш і що любиш. Отож, а що дуже важливо, де ж все ж таки черпати ідеї, якщо навіть вони і є, але буває таке, що ти от про щось пишеш, пишеш, пишеш і раптом зупиняєшся, тому що не розумієш, як продовжити. В такому разі Рей Бредбері постійно говорив про те, що всі сюжети, ну, всі ваші майбутні сюжети, знизу піду, вже відомі. Власне, будь-що, про що він писав, це були його історії з життя, в які він додавав щось фантастичне. Наприклад, історія «Кульбабкове вино». Це повна історія його періоду життя, приблизно 10-14 років. Він розповідав, і це також дуже важливо і цікаво з психологічної сторони, що в 25 років, приблизно до 30, він чи не щодня згадував подвір'я свого діда і історії, які траплялися в нього, коли він приїжджав до своїх бабусі і дідуся. І ще одна дуже важлива штука. Починайте писати з оповідок. Романи будуть згодом. Власне, ця штука Fix Up Novel дуже добре працює і можна спробувати. А ще він казав, що якщо ви не впевнені у своїх оповіданнях, напишіть їх 50. Не може бути 50 оповідань однаково поганими. Кожного тижня потрібно писати одне оповідання. А бажано, насправді, раз на день писати мінімум 1000 слів. А рандомних. Наслідування. Дуже важливий момент, який Рей Бредбері також в цьому есеї про музу згадує, це те, що не бійтеся наслідувати тих авторів, які вам подобаються. Більше того, ви можете повністю по цікавості, як вправу, копіювати якісь конкретні короткі форми, або мімікрувати, тому що мімезис Аристотеля ніхто не відміняв, це ж все ж таки не копія, а саме наслідування.